На прямому зв'язку політолог Володимир Цибулько. Пане Володимире, вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Володимире, одразу два дуже поважних в контексті війни і авторитету перед західними нашими партнерами українських представники сказали: ніяких компромісів. Перший – це президент України Володимир Зеленський, звісно, зокрема, виступаючи на саміті Великої дев'ятнадцятки. Ну, а другий – це головнокомандуючий Збройними силами України Валерій ЗАЛУЖНИЙ, який буквально вчора, спілкуючись із Марком Міллі, який щось там розсипався в рекомендаціях та порадах Україні. Отже, пан ЗАЛУЖНИЙ сказав: sorry, ми не знаємо, що таке компроміси, ми воюємо до перемоги. Тут головне зрозуміти, пане Володимире, наскільки добре українську мову тепер західні партнери вивчили і зрозуміли не натяки, не напів якісь оберти, а прям пряму мову. Не треба більше нас ні до чого схиляти.
Ну, по-перше, заява головнокомандуючого ЗАЛУЖНОГО, вона створює, скажімо, рамку з боку позицію військових, готовність військових до продовження війни, а Збройні сили на сьогодні, я б сказав, головний політик України, навіть в міжнародному плані. Тобто готовність самих військових до спротиву насправді формує і позицію політиків офіційних, тобто і офіційних інститутів. Хіба може Зеленський не рахуватися з позицією Збройних сил? Не може. Це, тобто за нинішніх обставин якраз дуже чітка позиція ЗАЛУЖНОГО від імені Збройних сил формує рамку для політиків, для цивільної влади. І це, мені здається, не гра в чотири руки, а це свідчення консолідованості українського суспільства.
Тоді, пане Володимире, логічне питання. От зараз абсолютно всі поступово представники, які приїхали на саміт Великої Дев'ятнадцятки, вони ж там починають говорити про війну. Війна, війна, ай-яй-яй, які ж наслідки, як же це погано. Люди, хтось не доїдає, хтось помирає, економіка стагнує і так далі. Щось, окрім скарг на 9-й місяць війни, буде відбуватися? Тому що поза очі говорили, що і Сі Цзіньпін, і прем'єр-міністр Індії, вони давали, і Ердоган, умовний дедлайн для Путіна, для вирішення глобальних проблем. І, зокрема, пов'язують його неприїзд на цей саміт із тим, що йому сказати нічого. Все, що його просили, він не виконав. То, власне, окрім таких слів, засуджень без вказування геолокації, засуджування без вказування прізвищ, буде щось ще, от справді вагоме, що могло б повпливати на ситуацію?
Ну, якраз напередодні відкриття саміту проголосована резолюція ООН про компенсацію втрат Україні. І це, мені здається, та позиція, яка змушує і Китай, і Індію теж рахуватися з, ну, скажімо так, з позицією багатьох країн, яких напряму російська агресія не стосується. Тобто вони не мають залежності від українського зерна чи від ще якихось українських чинників. Але разом з тим є якась моральна рамка, моральний критерій, який дозволяє бути чи на боці жертви агресії, чи займати нейтральну позицію. І ця нейтральна позиція, вона має дуже короткий термін вжитку. Тобто вона вигорає, і ми бачимо, що як нейтралітет Китаю дрейфує від нейтралітету проросійського до нейтралітету нейтрального. Ми пригадуємо так само, як дрейфувала позиція Ізраїлю. Повільно-повільно, аж поки Ізраїль не став відверто голосувати в ООН на підтримку України.
Пане Володимире, за Україну хочу вас запитати. За наші внутрішні історії. Ми вже кілька днів поспіль святкуємо радісні новини із Херсону, але хотів би звернути увагу на, скажімо, той бік медалі, який зараз не всі бачать і не всі помічають. Я зацитую пост Юрія Бутусова. Шукаю відео або фото ураження російських колон, які відступали на лівий берег Дніпра. Сподіваюсь, буде дозволений виїзд журналістів у цей район, хоча б доказово поінформувати суспільство по актуальному питанню, чи росіянам вдалося відступити без вогневого ураження на переправах, чи навпаки використовували зручну ситуацію для розгрому противника. Бутусов акцентує на тому, чи є докази того, що не було певної змови між сторонами, будь-якими сторонами, він не каже, якими саме, але от такий момент. Чому Бутусов на цьому акцентує, як ви гадаєте?
Ну, цьому свідчення є візит Зеленського до Херсону. Зеленський не вирізнявся великою сміливістю ніколи, але та впевненість, з якою він приїхав до Херсону, свідчить про те, що, ну, є якісь рамки, за які, скажімо, Україна не вийшла, дозволивши угрупуванню російському перейти на лівий берег без особливих втрат, ну, крім залишеної техніки.
Ну і тих загублених, ну це вже таке, ті, що передягнулися в цивільне і нипають ще й досі там по визволеній території, цих, так би мовити, виносимо за рамки. Але справді відчуття такої якоїсь змови є. І головне, що цю змову постійно качають такі подвійні агенти, які ну, на зразок Іларіонова або ще інших політекспертів. Питання в іншому, що могло бути предметом розміну? Мені здається, якщо і був предмет розміну, то росіяни просто залишили Херсон без ну, критичних руйнувань, таких жахливих руйнувань на зразок маріупольських, в обмін на своє життя. Можливо, що така угода справді не писана була укладена, понятійна, так би мовити.
Ну, будемо чекати відео від Юрія Бутусова. Він каже, що якщо в нього з'являться докази того, що відступаючі колони розстрілювали, він обов'язково їх оприлюднить. Дякуємо, пане Володимире. Політолог Володимир Цибулько був з нами на завершення години на зв'язку.